Всім привіт, дорогі друзі! Київське «Динамо» зіграло свій перший матч другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Рейнджерса. І сьогодні ми коротко оглянемо це протистояння. Записую вже на наступний день після матчу, можливо, трохи запізно, але коротко, тезисно по тому, як зіграло київське «Динамо» і чого очікувати матчі відповіді від нашої команди, чи зможемо пройти в плей-офф, які далі суперники, тобто це все зараз постараємося обговорити. Ну і, звісно, від вас чекаю реакції на цей матч, чи сподобалось вам київське «Динамо» і що можна було зробити по-іншому для того, щоб зберегти все-таки рахунок переможний, яке «Динамо» зберігало до останньої секунди фактично, але, на жаль, рахунок один один. Від вас хотів би побачити більше лайків, підтримайте це відео, ну і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати наступні виходи відосів і прямих трансляцій. Також доєднуйтесь до TELEGRAM, щоб не пропускати важливі новини по каналу. Повний матч, на жаль, не зміг подивитися, але загальну картину в детальному огляді кращих моментів зміг зрозуміти, як, в принципі, «Динамо» намагалося перемогти і як досягали результату. І по складу, звісно, хотілося б відмітити те, що були зміни. Вони повинні були бути особливо в центрі захисту, де випав Дячук, і потрібно було ставити когось іншого в разом з Поповим. Сьогодні вийшов молодий Михавко, зліва був Вівчаренко, ну і центр півзахисту доволі звичний, і атака, в принципі, теж. Ми вже звикли до того, що Піхальонок, Шапаренко зараз основа разом з Бражком, ну і в атаці Кабаєв, Ванат, Ярмоленко. Там можуть бути різні варіації, але в основному це Кабаєв. Може бути і Волошин, але є ось такий сталий склад разом з Бущаном в воротах. По Рейнджерсу, друзі, чесно, я от перед цим протистоянням ще за пару днів був матч у Рейнджерса проти Хартса в чемпіонаті. Хартс – це, до речі, команда, яка є можливим суперником Кривбаса в наступному раунді. І, в принципі, мені було цікаво подивитися на Рейнджерс, єврокубкову команду від Шотландії, і Хартс. Я вам скажу, там команди зіграли нуль нуль, і Хартс виглядав набагато краще. Я нічого особливого в Рейнджерсі не побачив. Взагалі, ця команда і цей склад, і підбір виконавців, які є в Рейнджерса, е, можливо, пару футболістів дійсно є доволі кваліфікованих. Той же Джек Батленд, який грав на рівні А П Л. Тут є деякі футболісти, які і грали на рівні А П Л на деяких клубах англійської прем'єр-ліги, але так і не заграли. Тобто це команда з тих гравців, які не змогли пробитися до рівня англійської прем'єр-ліги і закріпитися там. Вони, ну, в кращому випадку грали там в чемпіоншипі, були основними, як було з футболістом, їхнім голкіпером, з Батлендом, або це гравці там із чемпіонату Нідерландів і подібного рівня чемпіонатів. І в Рейнджерса зараз не дуже хороша ситуація Фінансова, вони не можуть собі дозволити підписувати футболістів дороговартісних для того, щоб ставити собі завдання бути конкурентними в груповому етапі Ліги чемпіонів. Тому для мене Рейнджерс не був чимось суттєвим для київського «Динамо» і чимось непрохідним. Це дійсно рівна нам команда. Ми теж не, у нас немає суперкваліфікованих футболістів, щоб ставити завдання дійсно якісно проходити вже в груповий етап. Звісно, це буде складно зробити. Але проти Рейнджерса п'ятдесят на п'ятдесят я це чітко бачив. І, чесно кажучи, після Партизана очікував від «Динамо» ну, такої ж динаміки. І вона була, тому що перший тайм, з того, що я побачив по тим моментам, «Динамо» зіграло приблизно як з Партизаном. Ми взяли м'яч під контроль, ми понеслися вперед. Ми в перші двадцять хвилин створили кілька потужних, хороших моментів. І вони були е, дуже різнопланові. Тобто ми, як і зі стандарту, створювали з навісу, як з комбінаційної гри, так само є класні відкривання між лініями, закидання за спини футболістам. Все було на футбольному полі. «Динамо» демонструвало хороший атакувальний футбол. І мені сподобалося, і київське «Динамо» забило перший гол з офсайду, коли пробував там Вівчаренко на добиванні Ванат положення поза грою. Хороший удар був від Піхальонка з дальньої дистанції. Ми використовували все, що могли. Ми грали різнопланово для того, щоб Рейнджерс не розумів основний план київського «Динамо». І ми забили на самому, ну там, в кінці фактично другого тайму, коли пройшла контратака. І цей матч показав, що якщо ти десь програєш в центрі поля, ти отримаєш дуже небезпечний момент на свої ворота. Так вийшло в випадку Рейнджерса і в випадку київського «Динамо». І на тридцять восьмій хвилині Караваєв, прорвавши центр, своїм досвідом зміг обіграти суперника, віддати на Ваната, який вже був в вигідній позиції на фланзі, а Ярмоленко був на позиції Владислава, відкрився на дальній стійці. Здорово. Все тут було класно, комбінаційно. Це дійсно гол рівня Ліги чемпіонів. Мені дуже сподобалося і очікувалось далі, що «Динамо» має з таким же запалом піти вперед і, ну, дійсно зіграти не гірше, ніж з Партизаном, тобто забити пару м'ячів. І «Динамо» це могло зробити, тому що в Рейнджерса в першому таймі в основному це дальні удари. Все, що вони створювали, намагались вішати. Це команда доволі вертикальна, це не суперкомбінаційна команда. Тому я бачив шанси в нас. Але, на жаль, на другий тайм Шовковський вже не захотів грати як з Партизаном. Тобто ми розуміємо, що Рейнджерс більш кваліфікована команда за сербський колектив. Але хотілося побачити київське «Динамо», ну хоча б до сімдесятої хвилини з таким же настроєм, з такою ж комбінаційною грою. Але натомість київське «Динамо» почало просто берегти цей рахунок, зберігати його. І на, за другий тайм, на жаль, від «Динамо» гостроти особливої ми не побачили. Ми вже грали від е, свого рахунку один нуль. І дійсно по результату другим номером намагались контратакувати. Які у нас були заміни, друзі? Виходив Буяльський замість Піхальонка, Лонвейк замість Шапаренка, і потім під кінець уже освіжити фланги, тому що ну, Ярмоленко всі дев'яносто в такому темпі, ще й другим номером відпрацьовувати в захисті не міг, тому Волошин Брагару. Брагару, який ось, в принципі, дебютував в Єврокубках. І все йшло до того, що Динамо збереже рахунок один нуль. Це дійсно було б вигідно, але набагато краще було б забити другий. Розумієте, це дуже важливо з точки зору психології на матч відповідь, тим більше на виїзді, а там буде забитий стадіон. В Рейнджерса дуже шалені вболівальники, і, звісно, вони будуть підтримати. І, на жаль, в самий останній момент ми втратили м'яч в центрі поля. От як, так само, як Рейнджерс втратили м'яч в центрі поля і розвинулась наша контратака. В цьому моменті теж дуже перспективна контратака Рейнджерса, яка зажувалася, яка була заграна. Динамо встигли навіть повернутися назад, зайняти всі свої позиції. Але не до концентрація, не до концентрація. Гра за спиною, дуже здорово нападник їхній Десерс, він дуже небезпечний, от, ну, дійсно його можна виділяти, він в минулому сезоні чимало голів забив. І зараз він класно відкрився за спиною Попова, Попов його не бачив, чомусь не контролювали спину, не дивилися, хто забігає, тому що пішов навіс з правого флангу в нашу штрафну, і потрібно було просто м'яч вибити вже, і все. Як наслідок, наші центральні захисники не зреагували на забігання Десерса з глибини, за спини захисникам, між лініями він відкрився і розстріляв Бучана. один один. Ми отримаємо той рахунок, на який ми не заслуговували, але з огляду на той футбол, який в другому таймі команда Шовковського показала, і вона показала дуже стриманий футбол, дуже такий, знаєте, на результат. Таке вже було колись в чемпіонаті в минулому сезоні, да, коли Динамо так само отримало рахунок і тоді поплатилися в кінці матчу. Зараз та сама історія, просто це Ліга чемпіонів. Це може вилізти реально боком вже в матчі відповіді, там не зрозуміло, що буде. Тому, можливо, це буде уроком, що, в принципі, треба все одно до кінця намагатися забивати. Бучан сьогодні хороший матч, він дуже хорошу оцінку отримав, я вам скажу, да, в деяких епізодах дуже здорово в другому таймі рятував, тому що, ну, я, я не говорю про всі моменти Рейнджерса, вони були в другому таймі, да, але Бущан десь захист здорово, але все одно, знаєте, недоконцентрація з першої по дев'яносто плюс, яку потрібно зіграти. Але скажу вам так, я від Динамо очікував гіршого на старті цієї Ліги Чемпіонів. І коли я дізнався, що в нас майбутній суперник буде Рейнджерс, я трошки повівся на статус, повівся на те, що наш футбол трошки падає зараз вниз, і подумав, що в нас шансів тут набагато менше. Але стосовно гри, я вам скажу, якщо Динамо буде грати з таким же запалом, з такою динамікою, то ми можемо пройти цей Рейнджерс. Але потрібно грати з позиції тактики, коли ти вже маєш якийсь певний підтверджений результат, хоча б в два м'ячі, тоді вже можна сідати. Ну, особливо в першому матчі. Але, бачите, не вийшло. На цей раз не вийшло і потрібно буде вже якось вигравати на виїзді. На рахунок нашого наступного суперника це або Зальцбург, Red Bull Зальцбург, або це буде Твенте. І, звісно, перший матч між цими командами Теж відбувся. Зальцбург перемогли два один. Австрійська команда була сильнішою, але це був домашній матч. Ну, я вам скажу, мені здається, в Твенте шансів менше, тому що команда більш скромніша, ресурсів у Зальцбурга більше. Вони... Ми знаємо, що всі проекти Red Bull, вони дороговартісні. Це в основному інтернаціональна команда. Ми можемо подивитися на Лейпциг, ну, скажімо так, найкращий продукт, напевно, від Red Bull. Ну і Зальцбург, австрійський продукт, який теж пару років виходить на серйозний рівень. І це команда доволі інтернаціональна, там багато з різних країн футболістів, але дуже талановитих, молодих, де вони обкочуються об Єврокубки. І далі вже цих футболістів розбирають по бундеслігам, по А П Л, і в той же Лейпциг теж багато футболістів звідси переходять. Тобто такий хороший трамплін, але, вибачте, ну, Зальцбург це назвати трампліном складно, це реально дуже сильна команда. І тут вже ми будемо в статусі андердога. Якщо якимось дивом Твенте пройде, ну, все одно я не буду вважати, що Твенте це слабкий суперник. Хоча по фінансам, можливо, навіть Динамо трішки сильніше буде там по футболістам. Якщо Твенте проходить Зальцбург, це буде говорити про те, що Твенте не така й слаба команда. Тому будемо чекати, далі вже буде набагато важче. Тобто ми отримали для початку Партизан, зараз більш такий рівний нам Рейнджерс і трішки вищий, скоріш за все, буде Red Bull Зальцбург. Подивимося, друзі. Головне зараз налаштуватися на матч відповідь і виграти там, а далі вже будемо думати, що буде плей-офф, якщо ми туди проб'ємося. Будемо намагатися це робити, звісно, вболівати за київське Динамо в подальшому. Тому пишіть свої прогнози, чи зможе Динамо пройти Рейнджерс з огляду на той матч, якщо ви дивилися всі дев'яносто хвилин, я думаю, ви точно зможете сказати, то, написати пару слів в коментарях стосовно Динамо. І вже на майбутнє напишіть, які шанси Динамо можуть бути проти умовного Зальцбурга. Буде цікаво почитати, тому вдячний вам за перегляд. Чекаємо матч відповіді, ставте лайк, підписуйтесь на канал, переходьте також в TELEGRAM, щоб не пропускати важливі новини стосовно нашого каналу і українського футболу.